Силам оборони України вдалося відновити раніше втрачені позиції поблизу Часового Яру. Про це йдеться у сьогоднішньому звіті Американського інституту вивчення війни. Водночас окупантам вдалося несуттєво просунутися поблизу Куп'янська, Лимана і Торецька. Про оперативну ситуацію на Донеччині говоритиму з Богданом Петренком, начальником відділення комунікацій сорок восьмої окремої артилерійської бригади, яка зараз працює на Времівському виступі. Пане Богдане, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Отже, спочатку, як завжди, про збір, який точно буде. Наші глядачі вже бачать ку ар код на екрані. Прошу, будь ласка, коротко розкажіть про те, на що збираємо і скільки потрібно.
А, власне, мабуть, наш збір відрізняється від інших, тому що ми збираємо не на е, швидкі якісь рішення, тобто не на рішення, які там оперативно вирішують, тобто, наприклад, не на еф пі ві, не на якесь там озброєння. Ми збираємо на ескаватор, ми збираємо на те, без чого всі ці рішення, всі ці удари, які очікують сьогодні і е, військовослужбовці, і очікують ці громадяни України по росіянам, вони не будуть можливі. Тобто ескаватор, він створює умови, умови насамперед. Звичайно, ескаватор буде використовуватися для того, щоб створювати фортифікаційні споруди, щоб захистити, насамперед для того, щоб захистити е, життя та здоров'я особового складу. Тобто йдеться про військовослужбовців, які можуть е, сховатися під час артилерійських обстрілів, під час там ударів з боку безпілотників. Тобто це йдеться про бліндажі, це йдеться про е, перекриті щілини, про інші е, засоби для того, щоб переховатися від ворожих атак. І друге, це, звичайно, створення вогневих позицій для нашої артилерії. Бо всі ми розуміємо, що <clears throat> навіть до початку, ще до початку широкомасштабного вторгнення для артилерії необхідно було декілька позицій, для одної гармати декілька позицій для того, щоб переміщуватися. Коли почалося широкомасштабне вторгнення, коли почалася ця війна дронів, коли почалося контроль, величезний контроль, фактично двадцять чотири на сім з боку безпілотників, необхідно створити більше таких вогневих позицій, щоб артилерія, яка там, наприклад, була виявлена, могла оперативно переїхати на інше місце і з нього продовжувати удари по противнику. Тому саме для цього ми збираємо на ескаватор, і кожна ваша копійка, кожна ваша гривня, кожна, кожні ваші двадцять гривень, вони будуть надзвичайно важливі, вони збережуть життя і зроблять можливішими оці так звані прості рішення.
Так, звісно, я теж звернуся до глядачів. Будь ласка, ви бачите ку ар код на екрані. Це означає, що йде збір. Ми збираємо на екскаватор. Це прецедент вже був. Ми вже збирали на подібну машину для іншого підрозділу. Ми прекрасно знаємо, для чого вони. Фортифікаційні споруди. Для того, щоб перейти у наступ, спочатку треба стати в оборону і підготуватися. Тож, будь ласка, відскануйте ку ар код, а для тих, хто не може це зробити, там нижче наведений номер карти. Будь ласка, Збирай, збираємо гривня дві, три, двадцять, десять, то скільки може. Ви знаєте, що ми здатні з вами збирати величезні суми.
Пане Богдане, до вас, будь ласка, яка ситуація у вашій смузі? Які підрозділи противника беруть участь у штурмах у вашому секторі? Яка їхня чисельність, яке їхнє оснащення? Все, що можете розказати, будь ласка.
Власне, ситуація наступна. Ми спостерігали грудень-січень велику інтенсивність на нашому напрямку. Десь з кінця січня ця інтенсивність дещо знизилася, але це не означає інтенсивність боєзіткнення, але це не означає, що знизилася інтенсивність самих там боїв, самих обстрілів і інтенсивність розвідки. На сьогоднішній момент ворог намагається шукати слабкі місця у лінії нашої оборони для того, щоб, ну, це звична тактика для того, щоб прорватися десь там і для того, щоб потім розвивати там, під, підтягнути резерви і намагатися розвинути там нас. Ну, на сьогоднішній момент він фактично йому це не, не вдається. Сили оборони стримують на сьогоднішній момент рубежі і е, здійснюють опір противнику. Щодо бригад, щодо підрозділів, які стоять напроти нас, дві загальновійськові армії, підрозділи двох загальновійськових армій, які там посилені іншими підрозділами, в тому числі і морською піхотою. А от щодо мотивації, знаєте, тут такий цікавий момент. Коли дивишся ці е, перегляди з е, безпілотників, коли відбувається там спостереження за противником, коли там відбувається якийсь штурм, такий цікавий момент, коли йде штурмова група, і вона фактично переступає через тіла своїх попередників. Тобто для того, щоб потім стати фактично попередниками для тих, хто буде йти за нею. І от такий момент він говорить про те, що ну дійсно так, яка е, певна мотивація у цих військово російських військовослужбовців є, тому що вони йдуть фактично на смерть. І знаєте, тут мотивація, мабуть, не тільки в якихось там інформаційному впливі на них, а, мабуть, ще й армійська мотивація. Інформаційний вплив, тут взагалі тут навіть концепції, мабуть, нашого патріотичного виховання навіть відрізняється, бо ми не, не зможемо зрозуміти росіян в цьому плані. Бо я ще пам'ятаю до війни, коли займався концепціями патріотичного виховання, то для росіян важлива була жертвенність во ім'я батьківщини. Для України важливо було а, працювати і розвиватися для ім'я батьківщини. Тобто це зовсім різні поняття. Тобто для нас головне а, жити, а для них головне померти в ім'я батьківщини. Mm-hmm. Тобто, от, мабуть, ця концепція виховання і плюс тиск з боку там військових командирів, він дає такий мотивуючий стимул для російських військовослужбовців, які здійснюють такі наступальні дії.
Повністю вас підтримую. Буквально вчора бачив у мережі Екс допис нашого захисника, який каже: я мрію Прийти з війни і працювати в селі на своїй землі, вирощувати рідні, як він написав, овочі. І оце моя мрія. Лайкнув, абсолютно. І там було лайків дофіга. Абсолютно, це наша мрія – захистити землю, на якій ми потім, потім будемо жити і працювати, а не померти, як росіяни. А скажіть, будь ласка, а, до речі, ми збираємо на екскаватор. Для того, щоб захистити нашу землю, нашим бійцям потрібні фортифікації. А це означає, що потрібна техніка, яка їх допомагає створювати. Збираємо на екскаватор. Отам ку ар-код, ви знаєте, на екрані. Ще нижче є номер картки, будь ласка. Гривня десять, двадцять, тридцять, хто скільки може. Ви знаєте, що все іде в діло. А, будь ласка, пане Богдане, ще буквально одне запитання, попрошу коротко. Які населені пункти зараз є у вашій смузі основними об'єктами атак противника на от напрямку? Яка мета його?
А ви знаєте, я повторюся, противник намагається штурмувати на всій ділянці фронту. Для нього не важливий зараз якийсь там конкретний населений пункт, для нього важливий вихід на якийсь там, це отакий пошук таких слабких місць. Тобто відбуваються штурми, як, умовно кажучи, північніше, північно-східніше Новосілки, Великої Новосілки, так і, і західніше Великої Новосілки, тобто на всіх ділянках фронту, де немає таких там якихось річок, де, де, де можна штурмувати, де можна проводити там штурмові дії. Але всі ці штурми, вони, ну, навіть були такі випадки механізованих, великих механізованих штурмів, тобто йшли навіть в один день дві колони, вони навіть не дійшли до лінії зіткнення, незважаючи на те, що там вундер зброя стояла на чолі цієї колони. Ну, це, знаєте, танк такий, який обвішаний всіляким причандаллям, там, і навіть ну, стралом, і з цього разу навіть використовувався динамічний захист, який стояв навіть на мангалі ще додатково.
Угу.
Але всі ці дві колони, в які день були застосовані, вони не дійшли навіть до лінії зіткнення, були розібрані нашими військовослужбовцями. І на наступний день ще одна спроба такої колони, і також вона не дійшла.
Вже вдруге за сьогоднішній день ми згадуємо про те, що Україна абсолютно зруйнувала концепцію російської цієї танкової, великої танкової армади, великої танкової війни. Я вам дуже дякую, пане Богдане, за ваш час, ще більше за вашу службу, вашу і ваших побратимів. Я ще раз звертаю увагу глядачів на те, що іде збір, ось ку ар-код. І те, що наша розмова з паном Богданом на сьогодні завершена, не означає, що завершився а, збір. Доєднуйтеся, будь ласка. Ну а власне, Богдан Петренко, начальник відділення комунікацій сорок восьмої окремої артилерійської бригади О Т У «Донецьк», був у нас на зв'язку. Дуже вам дякую. Бажаю здоров'я. На все добре. Побачимось.
Побачимо.